Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжим грішні смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, смилосердившись над нами. Оспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовклімо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж бо охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, Боже наш, і в святині перебуваєш, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Ті дні, ставши, Марія опустилася в швидку дорожську околицю місто Юди. Вийшла вона дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя їй в лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом, скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось мій голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа.
І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула Єлизавети місяців зо три, потім вернувся додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко несквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від небес, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботами гріші не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів Твоїх.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихи... пом'яни ім'я Твоє в усякім роді, роді.
Всі скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічний покров і заступниця, жертв старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши гроно таїнственне, радуйся, брама небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн, всечесна, радуйся, Маріє, мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй.
О Божа Мати, слава і сяйво Ясної гори, Царице преблагая, Діво всечиста, наша надія, заступниця, помічниця. Прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо в Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, вселаскава Мати, і благаємо, випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку, прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, хто щиро просить, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози, засмучених потішала, грішників навернула. Тому ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою. Покрий нас Твоїм офором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Духа на весь, на весь український народ і дав, і дав йому ласку витривалості віри, в надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Даруй йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти доброго і милосердного Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, медиками, волонтерами, капеланами, рятувальниками, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Помолимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно, за всіх тих, які пропали безвісти, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помолимо за всіх, хто просив про молитву, за всіх доброчинців, жертводавців святого храму, цього святої обителі, за всіх тих, що єднаються через онлайн-трансляцію, за всіх тих, що подали своє намірення на цей молебень, за всіх тих, що є тут присутні, за нашу молодь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ нашим. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо ж Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних, помилуй слуг своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимо за збереження цього села і святої обителі цієї, кожного села, міста, країни, перед голодом, знищенням землетрусом, повенню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів, внутрішніми усобицями. Молимо, щоб, щоб Ти, наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і засудження кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог висловив смілі нас грішних, помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надії всіх людей на землі, Ти, що далеко на морі та в повітрі, будь владико, ласкавий нам в гріхах наших, помилуй нас, милостивий, бо людинолюбний Бог, і сий Тобі славу йдемо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, яка прославився чудотворній іконі тут на Ясній горі Гошеві, преподобне богоносного отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбець.
Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас.
Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.